Так, любенькі, дорогенькі. Зняли на той канал. Заходьте, слухайте. Тепер на цьому каналі. Пишу тему, щоб не забувати дивитися. Ось. Тепер на цьому каналі. Вчора не знімали, чи коли там не знімали, а треба, щоб не забули. Ви мене, а я вас. Так. Щось хотіла вам з Фейсбука почитати в началі, на початку. Ви послухайте. Склад Російської Федерації. Так, хто входить в склад Російської Федерації? Давайте. Ви, може, читали, може, знаєте, по що разом почитаємо. Республіка Адигея, Республіка Алтай, Республіка Башкортостан, Республіка Бурятія, Республіка Дагестан, Республіка Інгушетія, Кабардино-Балкарська Республіка, Республіка Калмикія, Карачаєво-Черкеська Республіка, Республіка Карелія, Республіка Комі, Республіка Марій, Республіка Мордовія, Республіка Саха, Республіка Північна Осетія, Республіка Татарстан, Республіка Тива, Удмуртська Республіка, Республіка Хакасія, Чеченська Республіка, Чуваська Республіка. Прийде тут Руська Республіка, руські напишіть. Де тут хоч один славянський народ, напишіть. Який саме з тих народів має предків русів? І який саме з тих народів має исконно свої землі в Україні? Напишіть. Писателі, писаки, то есть напишіть. Интересно буде почитати. Почитаю навіть вслух. На каналі почитаю, як напишете, де, чиї, де хто з них українські, ну, на території України мав українські землі. Ну, то есть для кого ви воюєте, і де написано, і де воно йде, що це ваша земля і ваше все. Що ми сьогодні подивимося? Так, розклади все тільки вайбером, тільки пишете, тільки після того, що я відповідаю, там даю рахунок вам, ви проплачуєте, так нічого не робите. Чи буде Україна і Росія разом? Давайте подивимося такий, просто такий візьмемо розклад, зробимо.
Заморилася, багато розкладів сьогодні ваших, уже вечір. У нас такий ливень щось пішов непонятний. Таке, ні з того, ні з сього. Давайте подивимося. Чи буде Україна і Росія разом? Не длинне відео зробимо, бо тільки що на той канал зробила довгеньке. Переходьте на той канал, підписуйтеся на тому каналі, слухайте балачки. Переходьте на канал Анні, Анна і Мопс, дочка. Подивіться, Мопсик вчора в річці купався, як маленьке дитинчатко. Кому цікаво, переходьте. Україна і Росія будуть разом. Ну, тут не нам рішати. Тут вищі сили. Ні, тут Росія, тут уже немає, тут навіть немає карт. Тут Росія як последній гвоздь забила в кришку гроба чи в отношення Україна-Росія. Тобто Росія як забила про це. Тепер Росії треба отробляти буде цю карму. Ось карта. Цю карму. Тобто в Росії, понімаєте, Росія, сама Росія, її подальше существування, воно непредсказуєме йде. Тобто ніхто не може зараз по карті, от я вам кажу, що не може ніхто предсказати, як буде Росія там розвиватися, не розвиватися, з ким, що, коли, де що случаться. Да, їм хочеться от просто з Україною, знаєш, як ото пройти вінчання. Тобто вместе, прямо от вместе і все. Одне ціле. Ну, тут карта чорне вінчання. Нічого хорошого тут не може бути. Сейчас от те, що происходит в Україні і Росії, між нами, між ними і нами, це тут зараз вмішуються туди як вищі сили. Це перша карта йде. Тобто це перша карта йде. По первій карті йде весь розклад. Ну, тобто вищі сили. От зараз над цією ситуацією. Тобто в любу минуту може бути або туди, або сюди, або вправо. Ніхто, я не кажу, що в сторону України там піде все. В любу сторону може по цій карті завжди прийти, ну як, такі переміни произойти. Що так само це наподобі Германія і СССР. Прийшли вооружені до зубов, порядок, дисципліна, все, все, все. І от один момент, одна секунда, і воно все переламало. Так само і тут може бути. Ну, карма буде дуже больна. Нема, нема тут України, Росії, щоб це може бути колись, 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 колись. Последній гвіздок. В отношення, в гроб, в кришку гроба, оці отношення вони вбили. Все зробили для того, щоб цього всього не було. Все. І робили, і роблять, і будуть робити. Ні, а чого не буде? Чого не буде? Давайте подивимося. А чого не буде? Моліться, моліться. От на тому каналі я включала там З монастиря Афона, ну, от з гори Афона, там з монастиря, о, якийсь старець там, по імені не пам'ятаю, розказував, що буде в Києві. От зайдіть на той канал, може, хтось так на інтернеті, це в інтернеті бачив по Ютубу, ну от моліться. Моліться, от карта вищі сили буде накривати карта молитви. Вищі сили хочуть, щоб ми молились. Це реальність. Це не треба думати, що це десь щось таке. Оце може зіграти набагато важніше, чим оті допомоги, ота зброя, оте все, що в місті воно є. Понимаєте? Оце сила набагато більша, чим те все теж хорошо, як є, тому що світ такий, жизнь така, от карта. Запалили свічку і стали на молитву. Запалили свічку і стали на молитву. Ну це хто понімає, хто, ну як понімає, хто це восприймає. То що проблеми, чого вони не будуть разом? Тому що ця проблема, вона буде довгий, от ящик Пандори, дуже, дуже довгий період вона буде відкрита, і ти від неї ніде не дінешся. Ти від неї ніде не дінешся, ти від неї ніяк не откупишся. Те, що вони зробили, ті собаки, понімаєте, ти ніде від цього вже не дінешся, воно вже зроблено. Воно вже зроблено і воно їхніми руками. І як би не хотілося откупитися, не откупитися. Прокляття. Яка карма? От на карту карми, яка карма? Карта йде прокляття. Ось дві карти. Тобто люди самі своїми руками собі роблять прокляття на голову. А потім шукаємо, це так, як і особисто, опять я кажу, розклад. От, якщо падає карма і прокляття, то самі собі на голову от роблять оце прокляття. Росія буде собою займатися. Ото скільки ми почитали всіх республік, ото може розсипатися так. Знаєш, як ото із того світу українці проклинатимуть. Ви ж напишете, нельзя клясти. Нельзя клясти, не треба клясти. Ну, бувають ситуації в житті набагато. Я не думаю, що матері, які поховали синів і ховають, чи жінки, які з дітками остаються без чоловіків, вони будуть їм співати серенади там десь. По закону, все по закону. Все буде по закону. Тут навіть не треба й шукати. Все буде по закону. Не розуміють, що роблять даже. Нема тут України рядом, і Росії разом. Немає. Це ключове. Те, що Ні. В Україні, так як от послухайте там на другому каналі, хто захоче, от буде цвісти. Київ, Україна все одно буде цвітуща, все одно цих сущностей тварей виженем, як би не було, як би не складалося. Там батюшка розказує, от послухайте, воно якось так, що перериває інтернет, погано чути, ну, в основному ви поймете, що Київ, <coughs> не тікайте з України, не уїжджайте з України, Україна, Київ буде цвітущий, буде, а в Європі буде період, коли буде дуже важко. Так що нема того, чи буде Україна і Росія разом, не буде. Все собаки зробили для того, щоб. А зараз, понімаєте, зараз вищі сили. Над Україною, над цим всім, що відбувається цією війною, зараз вищі сили. Зараз якісь моменти можуть в житті бути такі, ну, такі ситуації, якісь десь щось происходить таке, що, знаєш, як сказати, що дійсно люди будуть казати, що це як вищі сили вмішуються. Тобто, от вроде бой йде отак, отак, за секунду він перевертається. Десь вроде отхвачували, отхвачували, тобто отхвачували, потім якусь минуту воно все перевертається. Тобто щось якась нереальність буде. Щось буде прям не, ну, знаєш, як ото неправдоподобно. Як таке може бути? От щось впереді, от якийсь період, ну, от якийсь період. Сьогодні, во-первых, равноденствие, ну, тобто оці дні вони такі і є. І карта вищі сили. Ну, тобто в цю війну, оце все, що відбувається на Україні, в Україні, на українській землі, будуть вмішуватися вищі сили. Тобто люди людьми, воїни воїнами, тобто допомога є допомога, те, що допомагають, там світ допомагає, а от вищі сили — це вищі сили. Так що, а ото гвіздок, той, що я вам показала, то останній гвоздь, який вбили. Вони між Україною і між Росією. Я б сказала, дуже, дуже поколіннями ніхто. І нема такої карти, що захватять і будуть прям панувати на українській землі і зроблять її своєю. Немає. Для них українська земля чужа, а зараз ще більш чужа. От такі. А ви там з Росії, хто напишіть оті республіки, які ми почитали, де ви там, що ви там, і де, чи є воно конкретно якоїсь республік Україна, до якої вона принадлежала, що ви вважаєте її своєю. Так що, все, давайте, пока.